Співачка Наталія Могилевська заговорила про поповнення в родині. Артистка час від часу спілкується з підписниками і відповідає на їхні питання чесно і відкрито. Тож у неї запитали, чи хоче вона ще дітей. На що Наталія Могилевська відповіла, що так, хоче, і при цьому дуже хоче сина. Однак, чи планують вони з коханим осиновити хлопчика чи ні, не уточнювала. Як відомо, зараз артистка з чоловіком Валентином виховують двох доньок-сестричок, яких вони удочерили під час повномасштабного вторгнення. І, до речі, Наталія Могилевська час від часу ділиться методами виховання дівчат і от зараз розповіла про принцип зеленої ручки. Каже, що його вигадала мати одного хлопчика. Вона взяла зелену ручку і замість помилок почала виділяти те, що було правильним. Тобто таким чином вона фокусувалася на тому, що виходить добре, замість того, щоб вказувати на помилки. І в результаті експерименту у хлопчика зросла успішність у школі. Він став більш мотивованим до навчання і повірив у власні сили. Тож цей метод виховання взяла собі і Наталія Могилевська і втілює його в життя не лише у питаннях щодо навчання, а й в принципі вдома. Тобто вона звертає увагу навіть на маленькі щоденні досягнення доньок. Наприклад, хвалить за те, що швидко все прибрали, придумали цікаву гру, гарно пожартували, тобто за все, що дівчатка зробили добре.